Майже півтора роки тому була заснована громадська організація «Прилуцька федерація дзюдо та самбо». І вже цими вихідними тут вперше було проведено чемпіонат Прилуцького району з дзюдо.
За цей час ми стали дуже популярними. У нас в Прилуках цей вид спорту дуже популярний. У нас тренується на даний час близько ста двадцяти дітей, що дуже сильно радує.
У чемпіонаті взяли участь команди Варвинської територіальної громади, Ладанської територіальної громади та міста Прилуки. Змагались юнаки та дівчата з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік народження.
Деякі діти у нас вже багато вже по змаганнях участвують, а новеньких дітей потрібно десь прокатувати. Дзюдо – це так, ну, ще такий вид спорту, що самий конкурентний вид спорту серед дітей. Дуже приємно бачити, що стільки дітей поучаствує. Для більшої половини цих дітей це будуть перші їхні змагання. Ми хочемо проводити ці турнірчики свої вже традиційні, щоб е- більше набиралися майстерності.
Основним критерієм поділу учасників на групи був вік та вага. Кожен дзюдоїст боровся по два-три рази з різними суперниками. Самі ж діти кажуть, що дзюдо посідає значне місце у їхньому житті.
Мені одинадцять років. Я займаюся дзюдо вже з літа, вже півроку. Мені дзюдо дуже допомогло розвинутися в спорті, більш виносливості та спортивного духу. Найбільше подобається, коли в нас на тренуванні боротьба. Я люблю боротися.
Перед змаганнями тренер та суддя розповів основні правила та регламент чемпіонату. Кожна дитина, яка виходила на татамі, показувала відповідний рівень майстерності, проявила характер, силу волі та жагу до перемоги, каже Олександр Антоненко. В запеклій та напруженій боротьбі прилуцька команда показала чудовий результат та була нагороджена повним комплектом нагород за зайняте перше командне місце. Загалом борці Прилуцької федерації дзюдо та самбо здобули у чемпіонаті двадцять два перших місця, дев'ятнадцять других та двадцять одне третє місце. Кожна дитина за свою майстерність та жагу до перемоги була нагороджена кубками, медалями та солодкими призами.